1 червня, Новий рік, День Святого Миколая, День батька. Дитячі лікувальні установи Миколаєва не оминають увагою жодне велике свято. Так, наприклад, в реабілітаційному центрі для неповнолітніх вже стало традицією відзначати День захисту дітей.
Лікуватися, а тим більше хворіти, не полюбляє жодна дитина. Втім, на 1 червня всі маленькі пацієнти реабілітаційного центру прагнуть туди потрапити. Адже щороку, саме цього дня, тут галасно, весело та подарунки.
Дети каждый день готовы получать подарки, но когда это делается в условиях лечебного учреждения, им это вдвойне приятно.
День защиты детей – это когда взрослые защищают детей. Это единственный день, который для детей очень важен.
Дети – это самое главное в жизни, и потом вырастают из детей взрослые люди, и надо праздновать этот праздник.
Родители любят своих детей, потому что они их выращивают, ну, для начала должны вырастить, а потом дети сами будут за родителями ухаживать.
Організувати свято допомогли спонсори, а концертну програму – школярі. Часто саме ті, хто вже встиг пролікуватися в реабілітаційному центрі.
Это единственный реабилитационный центр. Здесь максимальные возможности для физической реабилитации, физиотерапевтической реабилитации. Ну и вы прекрасно видите, какая здесь территория и климатической реабилитации.
Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.